Я не знаю, тут сонце світить. Може, ви станьте сюди. Станьте сюди на ці, будь ласка.
І що ми будемо казати?
Ну, я не знаю, щось скажете, да.
Що саме написати?
Ну, щоб на сонце, щоб на... О, так, о, Люда, будь ласка. Розкажіть, будь ласка, чому ви прийшли на цей тренінг, що у вас викликало інтерес і, власне, вже от пройшло півдня, які враження складаються від проведеного?
Враження самі найкращі. По-перше, хочу подякувати тобі за те, що ти організував такий тренінг. Такий тренінг дуже необхідний для нашого міста, тому що в міста є великий потенціал, але немає, на жаль, чи людей, чи можливості, чи вміння у людей щось зробити в цьому місці. Людей потрібно навчати. Людина може все, ми можемо все. Але для цього потрібно зібратися і зробити це. Ще раз велике дякую.
Супер, дякую. Супер.
Прийшла сюди, щоб навчатися, щоб рухатись далі, не стояти на місці, як стала вода, а розвиватися, щоб навіть от підняти жителів свого будинку там на якісь звершення, щоб подати якусь свою ідею. Там, в мене, я вже сьогодні казала, мене бісять ці сірі забори по місту, щоб порозписувати їх віршами українських поетів, чи розмалювати під ту саму фортецю, щоб рухати, щоб знайти якихось однодумців, щоб зібратися такою невеличкою кучкою, яка потім піде далі, далі, і щоб як це все гарно організувати і правильно подати самій громаді, щоб люди підтягувались і розуміли, що потрібно щось таке нове, щоб не стояти, ще не жити пост совєтщиною, щоб...
Щоб вони були не просто суспільством, а свідомим суспільством, яке розуміли, що від них залежить розвиток цього міста.
Да. Да.
Супер, дівчата. Так тримати, так тримати. Дякую вам за вашу позицію, дякую за активність.